Хто не вміє говорити, той кар'єру не зробить. Словами Наполеона Бонапарта в дванадцятий раз було розпочато Лозівський міський конкурс ораторського мистецтва. Цього разу він проходив на базі ліцею номер чотири, де найкращі представники Лозівських та Панютинської шкіл відстоювали честь своїх навчальних закладів.
Ми визначаємо одного найкращого, потім готуємо дитину, і дитина їде і захищає честь Лозової в місті Харкові. Багато було перемог. У нас були і абсолютні переможці даного конкурсу, і лауреати конкурсу. Тобто в нас завжди кожного року є перемога, але вагомість даної перемоги буває різна. Може бути абсолютний переможець, може бути лауреат. Тому в Харкові дається дуже мало лауреатів, і ми зазвичай приїздимо з перемогою.
Тема заходу «Тарасе, ми чуємо тебе через віки» присвячена двохсотліттю дня народження Тараса Григоровича Шевченка, яке буде святкуватися у наступному році. Конкурс проходив у два етапи. У першому учасники із завзяттям ринулися до справи, із задоволенням розкриваючи складну тему про великого українського митця.
Вписана ім'я славетного Кобзаря, великого сина українського народу, поета-революціонера Тараса Григоровича Шевченка в історію вітчизняної та світової літератури. Слова любові, пошани та вдячності наповнюють серця людей в усьому світі.
Виступи учасників пробудили у слухачів бажання скоріше прийти додому та вкотре взяти у руки заповіт великого Кобзаря.
Друзі, ви, певно, знаєте, що є митці, які випереджають час. На місяці, на роки, на століття. А тому цілі покоління приймають їх як своїх сучасників. До них, безумовно, належиш і ти, Тарасе. Ти такий великий, що бути більшим вже не можна. Як Україна, як світ.
Впевнені, яскраві, енергійні, а інколи вибухові виступи стовідсотково утримували увагу аудиторії. Катерина Мокренко перший раз брала участь у конкурсі. Підготовка тривала всього один день, але цього було досить для того, щоб довести журі та аудиторії свій ораторський талант та перейти у другий тур.
Я просто в классе рассказала очень <laughs> чувствительно стих с эмоциями. Ну вот мне предложили, я сказала, почему бы не попробовать. Ну, я думаю, можно и стать.
Если работать, да, нет, наверное, все-таки родиться. Ну, в принципе, я никогда не участвовала в этом конкурсе, это первый раз мой. И так за такое короткое время я... Мне помогла, да, Татьяна Вячеславовна, огромное ей спасибо за это.
Єдиний представник чоловічої статі Лев Слабун досить переконливо виглядав у першому турі. Але повністю розкритися йому вдалося на другому етапі конкурсу, де в парі з Оксаною Кожевніковою вони представили оригінальний діалог. Завдяки цьому Лев посів почесне третє місце.
Як ви гадаєте, чи прислухаються вони зараз до то- до того, що ви хотіли їм донести?
Я думаю, кожен, сидячи зараз у залі, зрозуміє вартісність написання цього виразу. Написання цього виразу було спонтанне. Це була думка, яка начебто проста, але така дійсно підтверджуюча.
Деякі учасники дуже ретельно готувалися до своїх виступів. Це дозволило їм з недитячим натиском та впевненістю лідера представляти проведену роботу і радувати своїх наставників.
Ні, ну взагалі-то ораторське мистецтво – це вміння, е, це збір правил такий собі, але без е, таланту, ну, я так думаю, що е, повинен бути якийсь симбіоз таланту і вмінь. Допомагали, е, звичайно, вчителі української мови нашої школи. Я дуже вдячна їм за це, тому що підтримка взагалі дуже важлива у цьому. Допомагали написати текст, допомагали вивчити, допомагали правильно передати. Про Шевченка вже багато сказали, багато написали, і дуже складно знайти щось таке, чим можна вразити, щось таке, що не повторювалося б. І крім цього всього, я думаю, що це повинно бути близько до серця. А Шевченко, мені здається, для всіх є таким собі ідолом для, для кожного українця. Тому для мене ця тема давалася неважко, просто треба було акценти розставити.
У загальному заліку Анастасія стала другою. Хотілося б зауважити, що дівчина добре володіє даром красномовства. І хто знає, може, у цій тендітній дівчині зароджується великий лідер підростаючого покоління.
Своїх оповідань «Записки охотника» бив по рабству, яке гнітило його країну. О, тож яким числом можна зчислити постріли Тараса Шевченка?
Взяти хоч би такі його твори, як «Заповіт», «Гайдамаки», як «Катерина», «Сон», та він же стріляв у кріпосне право і винуватців цього рабства буквально кожним твором.
Величезне значення у будь-якій справі мають людські якості. Хто з повагою відноситься до конкурентів, бачить його сильні сторони, тим самим ще більше працюючи над собою, той має великі шанси на перемогу. Це безперечне правило довела інтелігентна учасниця Оксана Кожевнікова. Вона перша розпочала захід і отримала перше місце, ставши переможцем міського конкурсу ораторського мистецтва.
Ми нарешті здобули свободу, можемо вільно розмовляти рідною мовою, і незалежність України визнана в усьому світі. Чи не саме про це мріяв наш Кобзар? Здавалося, що всі заповіти Тараса Шевченка виконані. Та чи означає це, що його поезія перестала актуальною тепер, зараз, у незалежній Україні?
Я участвовала в ораторском э, искусстве в том году э, и э, большим конкурентом для себя, то есть я считала Настю, это ученица одиннадцатой, двенадцатой школы. И вот я считаю, что она достойно также выступила. Наверное, каждый, который здесь присутствует, пришел для того, чтобы одержать победу. И то есть это очень интересно для меня, поскольку я хочу связать свою дальнейшую жизнь с журналистикой, и это мне очень интересно и по душе. Ну, а там как получится, то есть э, участие – это главное.
Такі конкурси дають великий досвід, який і надалі буде проявлятися у навчальній діяльності. В таких заходах переможених не буває. Тут кожен долає чергову вершину своїх здібностей, відшліфовує свої вміння, зростає як фахівець-початківець. І тема конкурсу хай буде орієнтиром для всіх школярів, прикладом необмеженої, але цілком здорової любові до країни, принциповості та порядності, непохитного стрижня справедливості. І тоді наша країна розквітне так, як мріяв Кобзар.